Доброго дня, дітки! Як ваш настрій? Кому зараз сумно? Зараз ми розрадимо смачненьким. Любите цукерочки солодкі? Ось вони нам сьогодні піднімлять настрій. Всі люблять солоденьке, і ведмедик наш приніс нам цілу купу цукерок. Скільки ж їх тут? Так, їх багато, ми навіть рахувати не будемо. Виберемо з купи найсмачніші і порахуємо їх скільки. Так, їх шість. А давайте з вами згадаємо, як ми рахували в зворотньому порядку від шести до одного. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер порахуйте мені від трьох до шести. Три, чотири, п'ять, шість. А тепер від двох до шести. Два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер від п'яти до шести. П'ять, шість. Ось, бачите, скільки б ми не рахували, в нас їх все рівно шість цукерок. До ведмедика завітали гості, лисичка, єнотик. Також хочуть солоденького. А як же нам їх пригостити? Вони не можуть розділити цукерочки. Давайте їм допоможемо. А допоможуть нам з вами нові знаки. Більше, менше, а знак дорівнює ми вже знаємо. Ось зараз роздивимося з вами, що ж це за нові знаки. Пригадаємо спочатку знак дорівнює. Ми його ставимо тоді, коли однакова кількість предметів. Скільки в мене цукерочок зліва? Одна. Скільки справа? Теж одна. У нас тут однакова кількість предметів, тому ми і ставимо знак дорівнює. А скільки зараз у мене цукерочок зліва? Дві. А справа? Одна. Чи однакова їх кількість зліва і справа? Ні, не однакова кількість. Отут би ми з вами поставили знак не дорівнює, але ми з вами вчимося далі, пізнаємо нові знаки, їх багато в математиці, тому ми тут поставимо інший знак, який замінює знак не дорівнює. І тут ми поставимо новий наш знак, який називається знак більше. Він також любить солоденьке. Бачите, як сильно ротик відкрив? Туди, де більше цукерок. Знак більше завжди відкривається вліво і показує, де більше предметів. Ось у нас дві цукерочки зліва, одна справа, і нам знак більше відкрився там, де більше цукерочок.
А тут скільки цукерочок зліва? Дві. А справа? Три. Їх неоднакова кількість зліва і справа. Який же тут знак ми поставимо? От ми б тут поставили знак не дорівнює, але в нас є ще один знак, який його замінює. Це знак менше. Він завжди відкриває ротик вправо, а спинку показує туди, де менше предметів. У нас зліва дві цукерочки, справа три цукерочки. Де менше цукерочок? Так, зліва. Тому ми тут і ставимо знак менше. Подивіться ще раз на наші знаки. Зліва знак більше, він завжди відкриває ротик туди, де більше. А справа знак менше. Він завжди стає спинкою туди, де менше. А так як ми з вами знаємо, що рахунок ми проводимо зліва направо, так ми і розміщуємо знаки. Так. Ось ми і розділили цукерочки між нашими друзями. По скільки кожному дісталося? По три цукерочки. Справедливо ми розділили? Ніхто не в обіді на нас. Молодці! Смачно було з цукерками. Давайте ми з вами пригадаємо, що ми робили на занятті. Так, ми з вами рахували до шести і в зворотньому порядку. І ми з вами вивчили нові знаки. Знак більше, який завжди відкривається туди, де більше предметів, і знак менше, який відвертається туди, де менше предметів. Ось, тепер ви будете ділити цукерочки, будете знати, де більше, де менше, а де дорівнює, тобто порівну. Бувайте! Пішли всі їсти цукерки.